Здоровенькі були. Фільм «Одне ціле» 2025 року — це ще одна спроба в боді горор, але з акцентами саме на горор складовій і більш глибших темах залежності, кохання та страху втратити себе у стосунках, через що віднести в треш категорію його стає складно. Повнометражний дебют австралійського сценариста Майкла Шенкса. У центрі сюжету подружжя, що переживає кризу. Вони намагаються врятувати стосунки, але після контакту з таємничою силою буквально злипаються в єдине тіло. Головні ролі виконують Елісон Брі та Дейв Франко, і саме їхня реальна хімія на екрані додає історії переконливості, бо вони подружжя і в реальному житті. Станом на момент виходу відео на Rotten Tomatoes фільм з рейтингом 90% від критиків і близько 76% від глядачів, на IMDb 7 з 10, з бюджетом 17 мільйонів доларів, близько 28 мільйонів зборів. Стрічка вдало поєднала жанровий треш із глибокою метафорикою, на мою думку, і прямо зараз я його перекажу. Якщо у вас буде змога, підтримайте мене донатом чи спонсорством, і приємного. На початку групка людей шукає Керрі та Саймона якихось і показують дирку з колоколом, а під ним два песеля новий світ відкрили. Стали та води попили, після чого темно і час згортати пошуки. Хазяїн їх покликав, а тим хоч би що. Приїхав він з песиками додому, ось цих вони шукали, якщо що, і щось з чотирилапами та не так. Вночі донька будить мужика через дивні звуки від песів. Він до них зайшов, а там, господи помилуй, що коїться. Фільм аж сам злякався і переніс нас на сьогодення, в якому хлоп фотки передивляється, ледь сльозу не пускає. Батьків побачив та зніяковів. Зайшла дівчина і каже: вилазь давай, попрощаємося з друзяками як слід. В них тусовка в честь зміни локації пари. Подружка заливає, що, мов всі ми знаємо, Тім вже не такий. Секаса нема у них, поїхала б сама і кайфувала, зміюка блін. Хлоп тим часом говорить про музичну кар'єру, лейбл і альбоми. Дівка запевняє, що переїзд буде на користь, бо йому досі тяжко. А подружка питає, чи знає він про щось. 100% що ні. Його трохи попускають через стан ніби німе, бо він тепер гітаристом їх бути не зможе, але мов їздити все одно буде на потязі. Дізнаємося, що драйвер з нього нулячий, а Мілі вчителька. І після заливань, які всі класні, будуть скучати, тіп провтикує момент рівноправ'я. Дівчина пропонує йому руку і серце, від чого телупок так розгубився, що ситуація стала ще незручнішою через його довгу паузу, але він все ж вичавив так. Вночі він вибачається, а вона проговорює, що якщо не розійтися зараз, потім буде гірше. Але ніхто з них цього не хоче робити, хоча відносини очко після того, як в нього травма якась сталася, навіть піструн не бобо. Тож на бокову і спати, але жінка починає поливати його брудом, а потім просить когось взагалі піти, бо не може спати, поки ось ці дивляться. Кріпово капець.
Це був сон і його та сама травма. Вийшов, а тут тупо рай, і жінка, що кохає, і будинок, і дерево вже виросло. Ех. Далі він ледь руку не відпанехав жушкою і пішов на запах чогось звідкись. Допирає, що це з-під люстри, і давай туди рукою пхатися. Витягнув жмуток щурів. Дівчина в шоках від його скілу. І ще більше в шоках від бабки на новій роботі, яка докопалася до того, що вона її чай взяла. Рятує Мілі окулястик словами, що бабка париться через пакетики, бо саму вже тіко в пакетик. Звати його Джеймі, і він радіє, що вона такого рівня, от бачите, прийшла працювати до них в селово. Пару слів про те, що вона живе чи то з хлопцем, чи то партнером, і де заселилася, а ще що він теж живе в жовтому будинку неподалік, виявляється, і ліває. Ввечері хлоп музику пише, а Мілі прийшла з поглядом жінки, в якої місяць не було сексу. Пообіцяла підкинути його до станції на концерт і вже кличе жити сексуальним життям молодих та прекрасних. Проте він і тут зливається. Домовляються завтра прогулятися, і ніц не буде. Ранком пошкандибали локацію досліджувати. Набрели на ті самі дзвоники, і оскільки погода good, каже, шкода йти назад, і все б окей, тільки погода підісрала словам кавалера. Намокли як щенята. Потерпілим від цивілізації вийти не уявляється можливим. Так він ще й в яму провалився. Дівчина давай рятувати, але ентузіазму виявилося замало, тож зустрічай земля двох. І пігнали, зв'язку нема, дівка за нього переживає, він за демки пісень на телефоні. Коротше, відчуття, ніби тут хтось є, але вибратися під ливень ніяк, подумали вони. Фарою посвітили, і Тім навіть мав спробу вогонь розпалити. І сидять, пити хочеться, страшне. Але води три краплі, проте поряд є джерело, з якої песи свого часу воду пили. І як вижити любою ціною, хлоп звідти надудлився. Ну а потім і вона. Вони зізнаються, що перед приїздом палити знову почали, хоча кидали, звідти і запальничка. Розмова заходить про щурів і те, як він дізнався про них. В дитинстві його тато сказав прибрати в кімнаті. З дня в день він прибирав, але батько все одно злився, бо чимось воняло, а він не відчував. Виявляється, то був щур над люстрою, якого малий Тім щоразу підсмажував, вмикаючи світло, і навіть не підозрював, що дихає трупом. Нахлинуло на нього, тож він розказує ще про запах поряд з кімнатою, бо виявляється, мати, коли татко помер, головою тронулася і продовжувала спати з гниючим трупом, не помічаючи воні. А будинок цей батьків, тож таке, неприємні флешбеки. Ну і коротше, сценарій потребує, аби вони тупо заснули в цій печері. Так, це дивно, але давайте пробачимо. Хлоп прокинувся, чи то від галюнів, чи то Бог знає від чого, але печера ніби дублює його дихання і кайфовий скрімак. Дивіться. Прокинулися, коротше, телефон втопили і вже збираються йти. Та бляха, ноги клеєм хтось намазав. Пліснява, каже, чуєте? Ну і хорошо. Вони з горем пополам ноги ті розділили і тадам просто вилізли через ту саму дирку, аргументуючись, висохло. Ну треба так кіно, ну що поробиш. Запхала телефон у рис і каже, жмякай плечі, якщо не жмякаєш нижче. Ну він і давай щось круг та навкруги, ледь не мліє. Так що аж провтикав, коли перейшов на БДСМ стадію. Дівка в шоках, на хіба він боляче їй робить, а то і сам не розуміє. Ще й виглядає ніби нарік, тож вона каже, давай на Купи я сама, а ти йди в душ, королева ти наша. Най по дорозі ще йому яйка купить, бо своїх немає. Тільки вона від'їжджає, він на плитку ляпс і коннект отримав. Тягне до неї як тим магнітом. Побився трохи писком так, що аж плитку розтовк, і лише тоді до тями прийшов. Тож пішов голову подивить і наслухався всі свої діагнози після дитячої травми, хоч би як мамка не тронутися. Тож виписали йому нейрорелаксант, аби тіло не реагувало, якщо мозок панікує. І ще лікар каже інфу про зниклу безвісти пару неподалік. Тож Тім порився в інтернетах про цих коупів і ще раз ледь панічку не зловив. Але від того, що досі ж не замовив Acer Nitro V16 AI, ноутбук з неймовірним співвідношенням ціна-потужність. На його борту процесор AMD Ryzen із вбудованим ШАІ, а також відеокарта GeForce RTX 50 серії на архітектурі Blackwell. Це означає рейтрейсинг, DLSS, генератор кадрів 4.0 і все це з мінімальним енергоспоживанням. 140 кадрів кіберпанку на ультрах, хоч від батареї. Фантастика. А 16-дюймовий IPS екран на 180 Гц ідеальний, аби насолодитися картинкою та плавністю в повній мірі. Оперативна пам'ять стандарту DDR5 та SSD NVMe Gen 4 забезпечують швидкість передачі даних. А щоб ноут не закипів від потужності, є спеціальна система охолодження з подвійними вентиляторами та системою з чотирма виходами повітря, а ще моніторинг та зручне керування режимами роботи через фірмовий софт NitroSense та AI функції в Experience Zone. Ну і звісно, повний набір інтерфейсів від USB Type-C і кардридера до Wi-Fi 6E та технологій, аби забезпечити чистий звук запису та відтворення, як от DTS X Ultra. Acer Nitro V16 AI – це сучасність в кожній деталі, від вигляду та збірки до потужності та автономності. Це реально універсальна машина для геймінгу, роботи і творчості, посилання на яку я залишу в описі. Прийшла жіночка знову, життя сімейне пожити нормально хоче, а він їй про пару розповів і каже, що якщо він відкинеться, нехай видаляє всі соцмережі, аби не соромитися рандомним постом на 23 лайки. У них, до речі, є такий, чисто для мами. В двері постукали. Це окулястик в гості прийшов по-сусідськи, чисто пляшечку вина приніс. Добряк ще той. Настояли на тому, щоб він все ж зайшов. І за вечерею розповіли про те, як потрапили в той сектантський храм під дощ. А компас в телефоні для них це котангенси в орієнтуванні по місцевості, тож спали на каменях. Окулястик розповідає, що там була церква якась локальна, але вона завалилася і адепти розсмокталися. Тім уже трохи яйка наростив, 25% ревності підрубив, сам вино наливає. Але мить і знову палка-перепалка, що він у них, бачите, готує, а вона возить його як заручника, бо він bad driver. Але окулястик на це каже, що вони доповнюють один одного і все, відчалює. Після Мілі ловить ревнощі від Тіма, а в того ще й приход, який заставляє того присмоктатися. Та так конкретно, що аж губи злиплися. Жінка знову каже, на хіба кусаєшся тепер, але мен сам дупля не відбиває, в чому справа. Вона це сприйняла як небажання чпокатися. Аген, тож ніч у них знову фейсами один від одного. Раптом жінка каже, що він ліг на її волосся, ну йо-майо, але він не ліг, він їх буквально хаває.
З горем пополам розділившись, немає слів. Ранком він ще й волосся з десни витягував. Ну фе, блін, але треба їхати ж на репу, щоб концерти грати, гроші заробляти. Жінка каже, що якщо погано все, не їдь, але ж видно було, що він то не спеціально. Перед від'їздом Мілі пропонує деньок лишитися йому з друзяками, зробити брейк і все таке. Ну золота, закохана жінка в приреченість. І тіко поїхала, тіпа знову давай кошмарить. Він пігулками закинувся, але хай йому грець манить дурманить. Після уроку Мілі помічає, як дівчинка та мала спочатку фільму двох песів своїх намалювала у всій красі, а Тім забив на потяг і пішкодралом повертається. На зідзвоні з подругою вона розповідає дивні дива, але знову намагається тому виправдання знайти. А подружка теж робить як найкраще і каже, мов все, звісно, good, але в 35 мріяти стати рок-зіркою гибле діло. І те, що 10 років тому він їй пластинку з улюбленим гуртом на першому побаченні поставив, ситуацію не рятує, бо зараз що він робить? Та стоїть, шатається свинота, вона його в перший ліпший тупс завела і від пари підкатів здуріла, можна зрозуміти після стількох динамів. Ну а секс без цензури шукайте в телеграм-каналі за посиланням та ладно, жартую, повелися чи що. Підписка на телеграм добровільна, чесно. Коротше, пошпекалися секунд 30, сама правдива історія за весь фільм, і застрягли один в одному. Під час потуг звільнитися почувся малий хлоп, щоб попісяти прибіг. Ну він пішов собі, і вони продовжили, розуміючи, що малий зараз закладе ситуацію і, боячись за кар'єру більше, ніж за друга свого друга, зриває той скотч. Тупс повернувся малий з окулястиком. Жінка так розгубилася, що не змогла нормально пояснити, як опинилася в туалеті для хлопчиків. Окулястик малого відпустив і, побачивши кров, попросив робити всі свої справи в туалеті для персоналу. І окей, ніби та телупок зійшов з унітаза раніше потрібного. Ох і олень. Жінка зла, бо додік підставив. Крім того, місяцями динамив, а тепер, бачте, каже, що не примушував вже. Це її зриває, і вона виказує, що все старається, а він постійно тільки ризикує, ганяється за мрією. При цьому він же приїхав заради неї. Але звідки? Звідти, де не було нічого. Ну, коротше, сварка, після якої Тім знову помямлив щось на те, що вона відчуває себе мамою, а не жінкою, бо навіть зараз запитав, що робить. І Мілі пішла до окулястика ситуацію загладити, I mean, вибачитися просто. Але він каже, що це ж жіночі справи, ти що, нічого не переймайся. Ну, вона на сльози, а він каже, давай заходь, розкажеш, що та як. Поки ніс воду, вона фотку його і кента побачила. Після Мілі розкривається про те, що відносини жопні і тяжкувато, бо люблять один одного, а може й звичка, а може так думає, бо все не дуже ладиться. Ну, згодний, важкувато розібратися. На це чоловік їй каже, що як історик розповідає дітям історію. Згідно з Платоном, всі люди були створені з чотирма ногами, руками та двома обличчями, але Зевс так боявся сили людей, що розділив їх, заставивши всіх шукати другу половинку. Тож, якщо знайшла, не відпускай. Від себе він ще розповідає, що свого часу теж купили будинок вдвох з хлопцем, потім він пішов і було круто, але потім зрозумів, що сам він пустий, що завдяки партнеру він є собою. І дві обручки, ну вшарили вже так. Він пропонує подивитися касету весілля, але хлоп знову прийшов, тож та безцеремонно ліває. Блін, жалкувата картина. Вони за руки взялись і вже в обох конект відбувся. Воду ж вона також пила.
Вночі ще раз на зниклих подивився і давай дівчину шукати, яка вже хропака дає на всю. Він тихенько вибачився за те, що лох, і пігулками закинувся. Знову сидить, слідчого підрубає, щось там копіює, тикмик і розуміє, що лока, де коупли зникли, була біля тих дзвоників. І нет відвалюється в самий непотрібний момент. І Мілі як увалиться в двері, аж носа розквасила. Тепер її тягне як ненормально, аж літати навчило. Він впускає бідолагу і давай боротися. Доводиться пописку прописати, аби та до тями прийшла. Всі в шоках. Сидять, балакають, що то за холєра. Тім вважає, що це від нього до неї перекинулося, і що поки вони на адреналіні, все окей, а вночі прогресує. Абсурдно звучить, але аргументи про ноги, що злиплися, і піструн, що дуже не хотів вилазити, залишають підозри, що це правда. Він каже, давай руку, і сама вшариш, що це як магніт працює, але вона вмикає антилогіку і хоче просто лівати, але зупиняється, бо це він того захотів. Він відчуває те, що вона, і каже, ранком піде на те місце виясняти. А вона йому, що в неділю батьки приїжджають, іди звідси, ти мені не треба. I don't know, що на неї найшло, он навіть кров тягнеться. Страшне. Королева спить на ліжку, хлоп на розкладушці. Як не намагайся дистанціюватися, знову тягне. Хлоп приходить в себе, щоб ми сповна подивилися на боді горор, щось його ламати починає рандомно, картина не з приємних. Він чепився, але ж дівасі теж не спиться. Кріпово демонструє свою розтяжку і врешті-решт їх попускає від дотику. Проте за ним слідує це. Мен каже, що треба пігулки заюзати і відпустить. Командною роботою вони все ж ковтають той діазепам, а потім на паніці ще й занюхують, аби швидше подіяло. Ну то прикольно тут зробили це з'єднання, респект. Коротше, подіяли пігулки. Прокидається хлоп і бачить, що дівка його зв'язала і дістала апарат. Каже, хотіла встигнути, аби не слухати його слова, які ні на що не вплинуть. Роз'єдналися вони, але не повністю. Віскі від болю, яке вона теж відчуває, і ця п'яна правша буде лівою рукою пиляти. Ну, комедія, здавалося б, але обумовлюється відсутністю часу, тож ріж. Ото точно в кого яйця. Сидять, відходять. Тільки дві пігулки лишилось, тому вони на ноги за новою партією. Але тут тупенький момент для сюжету. Вона, мов ключі забула в окулястика, піде забере, а він почекає, аби дистанцію тримати. А насправді, аби в ту печеру погнати. Мілі прийшла і нам показують, що в окулястика дзвоник то сектантський, натикається на касету з весіллям, про яке говорив Джеймі, а мен вже по печері розгулює. На записі та церква, а в печері обличчя в скелі. Стає остаточно зрозуміло, що Джеймі з бойфрендом були в тій секті, одружилися, а під нею була та сама печера з водою стрьомною. Вони її напилися, кров'ю помазалися і щасливі. Ось і сам Джеймі прийшов розказати все по поличках. Паралельно хлопа щось хапає за ногу, і він прилипає. Сектант каже, що спершу теж боявся, але це великий дар, стати одним цілим щастить не всім. А взагалі це кайфово перетерпіти і мати одні страхи, одні спогади для тих, хто не може без партнера, імба штука. Проте, якщо боротися, альтернатива буде не класна. Ну і показують ту альтернативу. Приповзла з субстанції прямо, он яке страшне, просить допомоги. Джеймі ж діваху різанув, аби процес пришвидшити, і пописку за це отримав, від чого аж розтріскався. Тім тим часом виборов місце під сонцем у тої пари, що зникла, це ж вони, Назад виліз, ну молодець, хоч ножичка нарішав. Зустрілися голубки і знову магнітиться, що страшне. Тім каже, що зрозумів, як це зупинити, і всі зрозуміли, питання тільки кого заріже. Він робить пропозицію, заливає сльозливу промову про те, що він був ніким, нічим, какахою на паличці, а вона прийшла, і він зрозумів, що це і є його мрія, а не оці всі рок-н-роли. Тож, оскільки любить її, оки закривай, каже, буду різатися. Кров смокчеться, і він розуміє, що їй першій габела. Навіть тут просрав момент, ну йо-майо. Пізніше він її заносить в будинок, а вона обана, жива живенька, бо він руку в руку і кров зупинив. Вона плакає, бо хотіла його відпустити, але він ставить ту пластинку що 10 років назад, і всі розуміють, що вони насправді не можуть один без одного. Денсять трохи, сходячись на тому, що хочуть стати одним цілим. Цього разу чомусь безболісно, певно, бо добровільно. Але то зараза зробили так класно цей процес, щоправда, чим далі, тим виглядає він страшніше. Та й в оках у них вже не любов, а страх. Панічний. Але то кріпово страшне. По інтернету, накритому столу і батьках, що приїхали, стає зрозуміло, що настала неділя. Он дзвоник у них уже моднявий. Тепер лишилося тільки батькам пояснити, що в них донька два в одному. Що ж, ось такий фільм вийшов на екрани у 2025 році, і особисто мені він сподобався через свої прості, але дієві горор-прийоми, круту хімію між персонажами і підтекст. Загалом він передбачуваний, але боді горор додає невизначеності в розвиток та й виконаний дуже непогано. Ловив флешбеки з субстанції. Фільм з цим справляється. Він тримає в напрузі і має певну глибину, що личить жанру, рятує його від планки трешу. Навіть ночівлю в печері, бо так треба сюжету, можна пробачити, бо було прикольно. Спонсори мають змогу дивитися першими. Дякую за донати, якщо такі будуть. Не забудьте про лайк, підписку та коментар і зазирніть в опис. Там знайдете всі посилання. Почуємося.